Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Давайте продовжимо тоді цю тему, тому що це топ-тема щодо ситуації на фронті, зокрема події на Курщині. Росіяни ж делегували навіть заступника Євкурова, генерала, заступника Міноборони Р Ф саме на цю локацію, щоб якось спробувати повпливати на вирів... вирівню... вирівняння ситуації, да? Якщо можна так висловитися. Наш президент Володимир Зеленський зазначив, що протягом кількох днів там до батальйону піхотинців і північнокорейського контингенту десантників російських було знищено, і взагалі ця операція вдала. Але ж тут варто говорити про те, щоб, знаєте, не було повтору, як за першої кампанії, яка відбулася влітку, що ми, знаєте, вглиб занурилися, а потім росіяни почали відвоювати території. Наскільки ця атака чергова на Курщині є важливою і чи є у нас ресурси і сили затримуватися на цих позиціях?
На Курщині перебувають найбільш дієздатні бригади, десантно-штурмові, а також сухопутних військ України, які оснащені передовим західним озброєнням, і вони реалізовують всі задачі, які можна реалізувати в цих обставинах максимально ефективно. Питання в тому, що контроль над Курською територією – це не уявлені, там, знаєте, Донецької області, коли вона вся перетворена в опорні пункти, і там набагато, скажімо так, більше території, яка умовно контрольована тією чи іншою стороною в Курській області, мається на увазі, тому що вона стала полем бою буквально там чотири місяці тому. І тому умовно на карті може мінятися територія під контролем, наприклад, України або Росії достатньо швидко, тому що ця територія, вона контролюється перебуванням в певних точках українських військових, а не так, що вона суцільно контролюється нами. Тому до цього треба ставитися просто як до ресурсу. Це наш ресурс для того, щоб обміняти територію Курської області на потрібні Україні наші землі, такі зараз окуповані Росією. І, звичайно, ця територія може збільшуватися в той чи інший напрямок. Зараз вона почала збільшуватися в напрямку міста Курськ, який є для Путіна набагато більш болючим, тому що це регіональний центр, і в цьому сенсі вони не концентрували там достатньо усиль і вдався достатньо... Знову ж таки, це все я кажу умовно, тому що найкраще це можуть коментувати саме військові, але реалізація була, і вона дозволила відтягнути зусилля росіян з напрямків, де вони готувалися до контрнаступу, для того, щоб обороняти ці території. Також стараються північнокорейці. Президент заявив про те, що вже три тисячі вісімсот з них або вбиті, або недієздатні, і в такий спосіб ця кампанія Путіна, вона або буде змушувати його ще далі залучати ці резерви, ще далі світ ставити перед дилемою, а світ має визначитись, чи він взагалі помічає те, що відбувається, і реагує, або закриває очі і робить вигляд, що як в фільмі з Леонардо Ді Капріо «Не дивись вгору» і просто вдавати, що нічого немає. А відбувається те, що два диктатори об'єдналися і вже воюють на території Європи. І сьогодні вони воюють на території Росії, завтра на території України, а післязавтра на території НАТО. І це станеться так само швидко, як, знаєте, зварили жабу, не помітили, як вона стала вже звареною. От тут важливо, щоб ці дії, вони з боку наших партнерів були відповідним чином прореаговані, щоб вони посилювали українську обороноздатність і розуміли, чим для них це загрожує.
Ну, оскільки ми розуміємо, що те, що відбувається на Курщині, посилює наш обмінний фонд і сьогодні допомагає повертати наших людей додому. З іншого боку, які у нас сподівання в плані переговорів? Ну, колись вони, як ми розуміємо, відбудемось.
Ну, про це президент прямо сказав в своєму інтерв'ю Лексу Фрідману.
Так.
Тобто ми чекаємо інаугурації США, після цього зустріч президента України, президента США, напрацювання пакету гарантій, тільки після цього можливо сідати за стіл переговорів з Росією. Україна, за словами президента, не може сідати неозброєно за цей стіл переговорів. А наша, власне кажучи, спроможність – це гарантії того, що Росія не повторить цю агресію. Через чотири роки Дональд Трамп перестане бути президентом. Для Путіна чотири роки – це ще просто, просто один раз переобратися, як він це легко робить, враховуючи, що там виборів немає, лідери опозиції або лежать в могилах, або в еміграції, і для нього при бажанні ще раз чотири роки отримати мандат не проблема. І Трампа більше не буде, а Путін через чотири роки, вже не маючи ніяких зобов'язань перед Трампом, може повторити цю агресію. Для того Україна і до моменту цієї зустрічі хоче отримати всі необхідні гарантії, які не залишать цю війну в спадок наступним поколінням українців.
Я зараз одразу ставлю питання, буквально хвилинка, тридцять секунд, щоб подумати, щодо тез і заяв оточення Путіна. Буквально напередодні Пєсков зазначив, що поки що, от на тлі розмов, що там Шольц зустрічатиметься з Путіним, обговорюватиме там перемовний процес і мир, що нібито готується зустріч Трампа і Путіна. І Пєсков це заперечив, каже, ні, такі зустрічі не готуються, і ми до переговорів поки що не готові. А ми знаємо, що такі зустрічі, якщо і мають відбутися, на це потрібен час, щонайменше там кілька тижнів або навіть і більше. Зараз ми про це поговоримо. Єдине, що треба тут всій частині додати і послуговуватися тезами від президента Зеленського, що люди вірять, що обраний президент Трамп дійсно може забезпечити мир та зупинити Путіна. Зокрема, про це говорить Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Нагадаємо, що обраний президент США Дональд Трамп не відмовився від виборчої обіцянки швидко зупинити війну в Україні. Втім, повністю свого мирного плану він не розкриває, бо це, мовляв, його зіпсує. Наразі відомі лише окремі деталі. Так от Трамп вважає, що в основі мирного процесу мають стати перемовини за участю Росії. Він обіцяє не припиняти підтримки України після вступу на президентський пост. Ну і при цьому він виступає проти дозволу Україні бити американську зброю вглиб території Росії. Трамп також не схвалює запрошення України вступити в НАТО, ну принаймні поки що. Сергію, так от стосовно риторики в Кремлі і перемовного мирного процесу.
Риторика, особливо, якщо ми подивимося на заяву Небензі, це недорозуміння, яке засідає в Раді безпеки ООН від Росії. Ну, він просто ляпаса дає американській адміністрації, кажуть, що нас не цікавлять ці пропозиції, приходьте наступного разу. Тобто для нас дуже, дуже важливо показувати, що Україна готова, а Росія не готова. Тому що ми не можемо виключати, що в певний момент американська адміністрація буде просто обирати, з ким працювати далі. Якщо з боку Росії нема готовності А повторюся, переговори – це ж компроміс з обох боків, а не просто Україна має виконати бажання Кремля. І, відповідно, Україна готова до певних компромісів, а Росія не готова. Тоді адміністрація в С Ш А вирішує, що хто є нормальним партнером, а з ким мати справу неможливо. І в такий спосіб буде реагувати і допомагати Україні далі. Для нас важливо показувати цю відкритість. Тобто ми відкриті для переговорів, тому ми і саміт миру проводили минулого року, тому і є план перемоги від президента України. Тобто Україна постійно генерує ініціативи показати, що ми не хочемо, щоб за нас це пропонували, як це було в Будапешті в дев'яносто четвертому році або в Мінську в дві тисячі чотирнадцятому. Ми самі можемо напрацювати для себе своє бачення виходу з кризи. Але ми хочемо, щоб інші сторони теж йшли на компроміс. І якщо інша сторона не готова, то, відповідно, тоді претензії до неї. І тоді Україна має право претендувати на зброю і допомогу, яку ми отримали на початку війни.
А коли ви, коли ви говорите, що ми готові на компроміси, що ви маєте на увазі?
В даному ж сенсі Україна вже озвучила в інтерв'ю президенту, це найкраще, щоб зробити неповторення агресії в майбутньому. Неповторення агресії в майбутньому – це запрошення в НАТО, офіційно, юридично воно пропонується на всю територію України, а реалії такі, що це може бути західно-німецька модель, поки уряд в, тоді в Бонні, а тут в Києві контролює певну територію, вступає та територія, яка контролюється центральним урядом, а інші території долучаються після закінчення або диктатури Східної Німеччини над східно-німецькими землями, або російської окупації над українськими землями. Краще, ніж президент, це не сформулює ніхто, тому що він є головним переговорником, головним візіонером припинення війни в спосіб, який буде відповідати українському національному інтересу. І це інтерв'ю, воно насправді дуже багато людей приділяють увагу там дрібницям, яке слово було, чи цензурне, чи нецензурне. Це все другорядна форма. А суть полягає в тому, що президент окреслив цю дорожню карту, і ця дорожня карта орієнтована якраз на американського виборця, який голосував за Дональда Трампа, тому що даний подкастер, він популярний серед представників МАГА, серед республіканців. І Ілон Маск уже зробив репост, до речі, цього інтерв'ю вночі. Там дуже багато лайків, і треба сказати, що Ілон Маск зробив репост взагалі без жодних коментарів. Останнім часом він нього така метаіронія, постіронія, він постійно щось супроводжує якимись мемами, напад, нападками і так далі. Тут взагалі повністю нейтральна репост, і далі він не коментує це ніяк. А якщо подивитися, як інші користувачі прихильні до Маска і до Трампа, то там дуже позитивні відгуки. Майже нема негативу.
Ну, до речі, ви самі згадали про фо...
Це таке просто заміряння температури в фокус-групі.
про форму. Інколи, інколи люди звертають на форму більше уваги, ніж на зміст. І от, ну, це питання, яке сьогодні зранку багато хто ставив, чому президент використовував нецензурну лексику під час цього інтерв'ю. Що це було, на вашу думку?
Ну, по-перше, президент використовує ту лексику, яку вважає за потрібне в даному випадку. Він говорить мовою людей, розумієте? В даному випадку те, як думають українці, так само, в принципі, і президент говорить. Це ж не є виступ на високій трибуні Європейської ради або Ради безпеки ООН. Це є інтерв'ю, причому навіть не в стандартному ліцензованому мовленні, як новинний канал або медіа, яке зареєстровано. Це подкастер. В соціальних мережах, на подкастах можна бути більш вільним у вираженні своїх думок. По-друге, це ж орієнтовано все-таки на аудиторію американську. Там ці нюанси, вони не так очевидні, як, можливо, в українській мові. Тому президент був вільний в своїх думках, і він говорив так, як, думаю, мислить дев'яносто дев'ять відсотків самих українців. А комусь може не сподобатись, ну, з іншого боку, щирість – це завжди була визначна рисою Володимира Зеленського, і тому він щиро так думає, що він думає про російського лідера або про ті фейкові санкції, які, на жаль, перші місяці війни накладали на Росію, які жодним чином не впливали на її наступальний агресивний потенціал, або про Будапештський меморандум. Ну, він дав цьому характеристику. Думаю, що якщо запитати українців, що вони думають про Будапештський меморандум, вони скажуть ще гірше.
Ми дуже багато говоримо про, ну і наші сподівання, очікування, вони абсолютно зрозумілі всі щодо двадцятого січня, інаугурації Трампа і його перших рішень. Але так само ми дуже багато останніми тижнями говоримо і про можливий аудит, зокрема вже новою адміністрацією. Ми пам'ятаємо, що створюється, зокрема, нова структура, очолювана там тим самим Рамасвамі і Маском, які будуть проводити аудит коштів, які витрачаються на ті чи інші потреби, зокрема і на підтримку нашої влади, зокрема тут в Україні, і протидії російській агресії.
Угу.
В цій частині важливо говорити про корупційну складову, тому що ця тема теж вона повсякчас виникає. В будь-якій країні корупція існує, тою чи іншою мірою вона, ну, влада намагається якось подолати через кримінальні справи, через інші якісь інструментарії, механізми. І от, зокрема, влада робить все можливе, щоб ніхто не мав все ж таки змоги наживатися в першу чергу на війні. Про це також заявив президент Володимир Зеленський американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману, відповідаючи на питання про корупцію. Глава держави додав, що корупція, на жаль, існує, але правоохоронні органи карають тих, хто намагається зловживати.
В більшості своїй ми не отримували гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. Ми не заробляли на війні. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били всім по руках, і ми це робили, і будемо продовжувати це робити.
Справедливості заради згадаємо, що у нас вже не одна, до речі, перевірка ще демократами відбувалася щодо там ймовірних можливих зловживань допомогою, і американською в першу чергу, і вона нічого, ні жодних результатів не дала. А до чого взагалі ці закиди, ну тільки залишається питання відкритим, але чи можуть виявити бодай хоч щось в контексті корупційних скандалів, умовно кажучи, вже прибічники Трампа в новому складі уряду?
От ви поки ставили запитання, я вже зразу знайшов новину, що, наприклад, четвертого листопада двадцять четвертого року, тобто два місяці тому, вже була в Україні делегація, її очолював главний інспектор Держдепартаменту Річардсон. Він був в Україні, і так само в Україні були і його попередники, вони регулярно тут бувають. Бували, була Пріцкер, така спеціально уповноважена з допомоги Україні, яка, в неї мандат закінчився, вона передасть його іншій людині, але Скажімо так, не було місяця, що в Україну не приїжджала американська делегація, яка перевіряла або як мінімум радила, як використовувати американські кошти. Але прав президент в тому, що це були переважно реалізовані гроші на території самої Америки. А в Україну поступала вже зброя. А якщо поступає зброя, то якби був хоч, ну я не знаю, мінімальний виток цієї зброї на якісь треті ринки, ми б вже про це знали, Росія б вже про це зняла б безліч сюжетів, умовно там використання джавелінів десь в європейській столиці, або це було б скандал просто, але цього, слава Богу, не було. Три роки такої війни, і якщо жодного випадку доведеного документально, а не якихось російських фейків, то це покаже, наскільки в Україні щільно це питання контролюється. Пункт перший. А по-друге, якщо зброя ця не потрапила на фронт, а була вкрадена, то це питання послаблення обороноздатності самої України. І, відповідно, ну, ніхто в цьому в Україні не зацікавлений. Пункт перший. А якщо такий лиходій знайдеться, то його, я думаю, судом військового часу самі соратники, самі побратими і приговорили там на, на передовій. А що стосується фінансової допомоги, то вона переважно надходить для фінансування бюджетних потреб України, тобто це гроші українським бюджетникам, лікарям, вчителям, пожежникам, національна поліція і так далі. Тобто вони не йдуть на фронт. І, відповідно, тут зловживання вони теж неможливі так, як, можливо, хтось думає самій Америці. Але Україна відкрита до будь-яких інспекторів, вони можуть приїхати це подивитися. В даному випадку нам нема чого приховувати.
Ми розпочинали розмову з вами з ситуації на Курщині, з наступу на Курщині, і хотіли би, власне, і фіналізувати цим, але в аспекті російської реакції. Чи спостерігаєте ви зараз з того боку щось?
Ой, там була істерика. Істерика була вчора зранку, в неділю зранку. Вони кажуть, що було використано якийсь суперпотужний РЕБ, який раніше ніколи Україна не використовувала. Через це російські дрони не змогли піднятися в повітря, а зараз дрон – це очі, і, відповідно, вони були сліпі. Українські розмінувальні машини просто йшли по полю без жодних перешкод. Це відео було опубліковано, і це виглядало, ну, це для українців це було справжнє свято, тому що так просто пройти таку відкритий простір без жодних наслідків, це в нинішніх реаліях війни. Два, два роки, три роки тому це було, можливо, більш можливо. Зараз це просто рідкість величезна. І це сталося, українці пройшли, тому що було використано ці спеціальні нові засоби. А що стосується, ну, загалом, то в них досі немає ясності, чи це основний напрямок удару, чи це відволікаючий маневр. І це дуже добре. От ви знаєте, чим наша війна унікальна? В тому, що у нас кожен, ну, я нікого не хочу образити, водій таксі або продавець на ринку знає, коли буде контрнаступ, яку буде зброя використана в контрнаступі, куди треба було наносити удар, які, які бригади треба було. Всі експерти. В війні так не повинно бути. Все-таки має зберігатися певна дисципліна меседжів, певна тиша. І ця тиша знову спрацювала, Росія про це не знала, так само, як вона не знала про перший наступ в, в, в серпні на Курську, на серпні, вересні на Курську територію. І тому це показує, що в нас все-таки, якщо стоїть задача інформацію тримати, ми здатні її тримати в секреті.
У нас, у нас ще...
І це дуже, дуже хороший приклад. Тобто так само і з грошима. Якщо у нас задача, то ми використовуємо ці гроші за призначенням. Це не значить, що Репутація України в цьому сенсі, мені здається, набагато краще, ніж навіть в західних країн деяких, які, ну, перетворюються, на жаль, будучи в НАТО, в Євросоюзі, на такі анти, антирольові моделі.
Угу. У нас ще кожен другий знає, що е, запропонує Трамп після інавгурації Путіну в контексті завершення цієї війни.
Це демократія. Треба до цього ставитися, напевно, з певною усмішкою і розумінням, тому що Україна зберігла демократію навіть в умовах війни.
Мене просто, мене, мене просто, мене просто питання отаке. Півтори, півтори хвилинки лишається. Е, з набором всіх негативних факторів, а це і брак озброєння, і особового складу без мобілізації на Росії, економічні, фінансові чинники. А, а справді, і соціологія, до речі, показує, засвідчує, що росіяни вже воліють здебільшого до завершення, да, війни. Що може посприяти вирішенню все ж таки керівництва в Кремлі і Путіна, зокрема, завершити війну, з огляду на їх риторику, яка не змінюється, що цілі мають бути досягнуті і умови тощо, тощо.
Тут, знову ж таки, ми відсилаємо до нашого головного переговорника, до президента, який каже, що Путін має боятися. Він не повинен відчувати себе в теплій ванні або навіть, навіть нейтральна така комнатна температура, тому що він бачить, що всі напівзаходи, немає до кінця прийнятих рішень. Коли Україна потребувала важку артилерію на початку вторгнення, коли ми потребували М три сімки, це гаубиці, ми потребували паладіни, гусеничні артилерійські установки, ми потребували хаймарси. На початку війни нам присилали джавеліни і стінгери. І я читав на вихідних інтерв'ю Блінкена, держсекретаря, де він хвалився цим. Ну, ми вдячні і за, навіть за ковдри, і навіть за шоломи, які давав Обама, але то була неадекватна реакція. І так само тоді, коли готувалося повномасштабне вторгнення, давати нам джавеліни, які потрібні при вуличних боях або на боях на відкритій місцині. Тоді як стримати навалу вдалося якраз за рахунок важкої артилерії, за рахунок десантно-штурмових військ, за рахунок важких ударних систем. І це все було потрібно нам тоді. А вони це почали на півроку пізніше постачати. Так само і це має досі. Ну, цьому треба покласти край. Україна має певні запити не тому, що вона хоче нажитися за чийсь рахунок, а тому, що ми, як ніхто інший, розуміємо, який тип озброєння в цих умовах для нас найпотрібніше.
Угу.
От якщо Путін буде знати, що Україна отримує, отримує в достатній кількості, і санкції працюють так, що вони його душать, тоді він швидше побіжить, там він перший побіжить за цей стіл переговорів, і умови в нього дуже швидко зміняться.
Радник керівника Офісу Президента України Сергій Лещенко, ми вам дякуємо за те, що фізично прийшли до нас у студію.
Дякую вам.